Одна із перших областей в Україні, яка впроваджуємо саме цю реформу, і в даному випадку Вінницька територіальна громада допомогла з придбання саме цих п'яти автомобілів для перших п'яти офіцерів рятувальників.
Вони забезпечують в першу чергу заходи по цивільному захисту, забезпечують протипожежний захист. Це ті офіцери громади, які перші мають бути на місці події. Вони, дані автомобілі забезпечені як засобами захисту, бронезахисту, засоби радіаційного, хімічної розвідки, також засобами Б П Л А.